Дитячі піжами Primark, комплекти. Ось такий комплектик на нуль-три місяці. Ось така піжамка в одному фасончику на різний вік три, чотири, шість, вісім років, зв'язані між собою резиночкою, тому що між собою не поєднані шнурочком. Також дуже красиві. І ось така моделька також на п'ять, шість, сім, вісім років. Футболочка та шортики. Та ось такі піжамки. Також всі комплектики, всі рідні, це дуже багато малючка. шість-дев'ять місяців, один-два роки, шість-дев'ять місяців, вісімнадцять двадцять чотири, три-шість місяців, три-шість, три-шість, три-чотири роки, три-шість місяців. Є маєчками, шортиками, більшість іде футболочками, шість-дев'ять місяців, двадцять чотири тридцять шість місяців, чотири-п'ять років, два-три роки. Всі яскраві, кольорові, півтора-два роки, чотири-п'ять років, чотири-п'ять, три-шість місяців, нуль-три місяці, шість-сім років, тринадцять-чотирнадцять років, дев'ять-десять років, дванадцять-тринадцять років, дев'ять-десять, одинадцять-дванадцять років, чотирнадцять-п'ятнадцять, тринадцять-чотирнадцять, десять-одинадцять, з мультяшними героями, Майнкрафт. Одненькі буквально попалися штанці і кофтинка, десять-одинадцять років.